Ми можемо зробити комплексну фізичну реабілітацію в пацієнта вдома та навіть необмеженій відстані контролювати реабілітаційний процес.
Проходити професійну реабілітацію в зручному для пацієнта місці дозволяє «Основа» – унікальна система реабілітації, яку розробив аспірант факультету біомедичної інженерії Київської політехніки Олександр Кривякін. Апарат дає змогу комплексно розвивати м'язову моторику дітей з дитячим церебральним паралічем, у хворих з постінсультними станами, людей з травмами спинного і головного мозку.
Можемо використовувати велотренажер, виставляти його на необхідну висоту як для роботи з верхніми кінцівками, так і для роботи з нижніми кінцівками. Блочні ваги ми можемо використовувати як навантаження на роботу з крупною скелетною мускулатурою, так і для компенсації ваги.
За допомогою смарт-вотч та відеозв'язку реабілітолог в реальному часі контролює дихання, пульс, тиск і коригує програму тренувань.